Hey guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами зробимо макіяж одним брендом, і сьогодні це буде GLAMBEE. Тут є і новиночки, які я нещодавно придбала, але вони зі старих колекцій. Є і нова колекція, але є ще також якісь ось такі стариночки, яким вже багато років, вони давно вийшли, і я ними вже багато часу користуюся, і вони були в попередньому відео. Там був теж макіяж косметикою повністю від GLAMBEE. Будь ласка, хто не дивився, подивіться. Скажімо, це така була перша частина, це буде друга. Бачила, що це відео дуже гарно зайшло, його багато хто переглянув, тому зробимо ще ось таку продовжуючу частину. Ну що ж, давайте починати. Я заколю волосся і пропоную взагалі спочатку просто оглянути, що взагалі я такого нового купила. Там небагато, але ми просто подивимося, що воно взагалі таке, а потім вже зробимо повноцінний макіяж. Так, давайте почнемо з того, що я купила нове. Перше, це ось така компактна пудра прозора в відтінку 04. Ось така. Я її бачила ще давно і хотіла придбати ще для того попереднього відео. Але чомусь я подумала, що в мене є пудра, і я тоді, мені здається, ось цю іншу придбала, яка кольорова. Якось не знаю, чомусь не пішло. Я чула про неї гарні відгуки, що вона, типу, гарно якби тримає макіяж, гарно пори щось там затирає. Тобто, давайте подивимося. Ось так воно виглядає. Блін, ну, до речі, гарно. І упакування таке. Ось тут матова кришечка. Приємне, приємне. Тут, до речі, 11 грам. Це досить багато. О, тут навіть печаточка є. Відбиток. Виглядає гарно, насправді. Так, вона просто прозора. О, вона така, до речі, легенька. Прям її майже не видно. Добре, подивимося, як буде вона в макіяжі себе вести. Далі, ось це. Мені потрібен був якийсь тональний, але я маю від Lumene, я маю Патрісію Ледо, щось ще. І консилер плотний в мене від Ламель. І я захотіла щось такого легенького. І тут мені почало в Тіктоці натраплятися ось цей тональний крем. І сказали, що він, типу, взагалі супер, і коштує він дешево. І взагалі просто це пушка від GLAMBEE. Зараз ми подивимося, яка ж там пушка така. Як я, до речі, розумію, це, як це називається? Не стала. Чому вона стала? Я забула це слово, але вибачайте, це колекція, яка, типу, завжди існує. Ось. Типу, вона не з'являється там, знаєте, раз на рік. Це ось ця колекція рожева, яка взагалі була завжди в GLAMBEE, і вона, типу, досі існує. Ось так виглядає наш тон.
Він матовий, але ось ця пляшечка виглядає ніби скло. Але таке, знаєте, як під пластик. Не знаю, не знаю. В мене 101 відтінок. І, до речі, з ось цією штучкою є проблеми в відтінках. Є 101, ось як в мене, Ivory Beige він називається. А є ще такий самий, але він 01 або щось там інше написано. І всі думають, що це один відтінок, беруть його, але бачать, що ось цей він світлий, прям світлий-світлий, і він, типу, не окислюється нічого, він прям для світленьких дівчаток. А є ось той інший, який прям темний, він окислюється і, типу, він поганий. Тому, якщо захочете купувати, купуйте саме ось цей 101 Ivory Beige. Я, до речі, теж спочатку так заплуталася, типу, який треба брати, а потім я все-таки правильно взяла, треба брати саме 101. Бо, кажуть, він гарний. Ну, подивимось. Наступне нове, ось це, ну це було, знаєте, це було, як це, ну такое, трошки дитинство мені зіграло, я не знаю, що на мене найшло. Я збиралася взяти якийсь звичайний, просто прозорий блиск, але потім я побачила і думаю, ну блін. Ну блін, да. Ну як, боже, як він гарно виглядає. Боже, боже. Я не знаю, вам, мабуть, не видно, бо я навпроти світла стою, але він якось так гарно переливається. Він, типу, прозорий, але він з кольорами зелений, рожевий і там ще якісь всередині ягідки. Це блиск, хто не зрозумів, Fruity Smoothie Lip Cream. Ось такий. Пластиком воняє. Неприємно. Ой, як він смачно пахне. Боже, боже, так, давайте залишимо його на потім. Але мені подобається. Я сподіваюся, що він буде приємний, я буду його носити. Трошки, мабуть, трошки він виглядає по-дитячому, але, ну, знаєте, sorry, I'm so sorry, це дуже гарно. Боже, боже. Там були інші, це в мене, не сказала, 07 тон, 07 відтінок. Там був з арбузом, був ще з чимось, їх там, ну, багато. Я чомусь вирішила, що буду ось такий з полуничками або з чимось ось цим. І ось такий в мене наступний ліп-маркер. Це нова колекція. Я думаю, ми про неї ще згодом поговоримо. Тому просто зараз подивимося, що це таке. Це прям новинка, сама ось ця структура типу помади, ліп-маркер. Що воно таке? Воно виглядає як фломастер. Я бачила на тестері. Тому, в принципі, я його взяла. Ось тут відтінок я вибрала навпомацьки, просто який випав, бо я подивилася, вони мені не якось взагалі ніхто не подобається, там якийсь рожевий, але він, типу, як пляшечка коричнева, він виглядає рожевим, і я так подумала, <laughs> Давайте візьмемо якийсь небудь. Ось у мене 04. Зараз я його розпакую, то я бачу тут вже склад. Ось по запаковці, знаєте, є прикол в ось цій індивідуальній упаковці, але ось це розпаковувати зуби випадуть, чесне слово. Чомусь, як на мене, він теж трошки тхне таким жженим пластиком. Ось щось неприємне. Запам'ятали, так, як він тут виглядає ось цей колір? Запам'ятали. Дивимося. О, щось гарне, в принципі. Він так легко малює, прям як ніби реально фломастер, маркер. Прикольно. Ось така в нього піпеточка. Масюсінька. Думаю, спробуємо його на устах. Дуже цікаво. Але він такий якийсь нестійкий, він розмазується. Хоча ні, мабуть, можливо, я помиляюся. Добре, ми до нього ще дійдемо. Давайте починати вже робити макіяж. Всі інші продукти, які я буду використовувати, я покажу вже в ході макіяжу, бо вони старі, їх вже багато на своєму каналі показувала, їх вже багато всі знають, тому це не цікаво. Давайте почнемо для чистоти експерименту не з консилеру, як я роблю це завжди, а почнемо саме з ось цієї тональної основи, щоб подивитися, як вона лягає, як вона виглядає на шкірі і взагалі. Тут має бути велика щіточка. Так, ось, я хотіла таку щіточку. У мене колись дуже-дуже давно, багато років тому, був консилер від LCF в такій ось схожій баночці великій. І мені так подобалося ним користуватися. Ось єдине, що я зі своєї косметики пам'ятаю. Пахне не ось косметикою, так ніби. Але цілком так ненав'язливо, ніби. Гарно пахне, не можу нічого сказати. Давайте будемо наносити. Палеточка від GLAMBEE. На. Ну, він такий, я думала, він буде більш рідкий, але він плотненький, плотненький. Спробую нанести прям його достатньо, щоб не мало було, і щоб спробувати перекрити синці, подивимося на його перекриваємість. Те, що я бачу в дзеркалі, я бачу, що він світлий, і він, поки я ходила за спонжиком, він не окислився. Мені вже це подобається, бо, знаєте, GLAMBEE — це така штука, що може ось так ось на 3 секундочки залишити і вже в тебе помаранчеве обличчя. Тому, в принципі, я радію.
Якось чомусь не зовсім зручно його розтушовувати. Або просто в мене в ванній кімнаті холодно, і він якось так трошки підзагустів. Не знаю, не знаю. Ось, бачите? Я бачу, що в мене ось тут темно, ось тут світло. Приємно, приємно. Зараз я нанесу на лоб і повернуся до вас. Хочете сказати, що я знайшла ідеальний бюджетний тон? Серйозно? Серйозно, що це таке? Йопересете. Я не знаю, наскільки це на камері гарно виглядає. Я думаю, що не так гарно. Але він вирівняв мій тон. Він навіть перекрив синці, типу, достатньо для такого тонального, я навіть не очікувала. І він трошки світліший. І я не бачу, щоб він сильно окислювався, точніше, типу, на моїй шкірі це виглядає окей. Можливо, він трішки засвітлий, ніж шия, але зараз ми будемо там робити ось ці контуринги, тому це буде окей. Він приємно ліг. Я не бачу, що він сильно забився. Ось трошки розтушовувати його незручно, але, можливо, просто треба іншими способами спробувати, а не мокрим спонжиком. Можливо. Нічого не можу відкинути. Але мені подобається, блін, реально, гарний тон. Чому я раніше його не купувала? Так, я хочу нанести консилер і буду його наносити від Ламель, бо мій від GLAMBEE з ним, якби він зник. Тому буду наносити від Ламель. Я думаю, це не дуже страшно, бо в цілому дію цього продукту я знаю, він нам не зашкодить. Ось знаєте, я тут трішки на шию наношу, щоб не так виділялося. Я можу зараз в real life нахвалювати тональний, говорити, що він дуже якийсь гарний, мені подобається туди-сюди. Потім я подивлюся на камері, і він мені взагалі не сподобається. Теж таке може бути. Або там він на перший раз подобається, на другий подобається, на третій він або окислюється, або щось з ним такого дивного трапляється, і він мені вже може не сподобатися. Це може бути. Просто коли дивитеся якісь такі огляди, обзори на косметику, не робіть поспішних виводів. Коротше, просто подивіться багато відео, багато оглядів, а не тільки один і зразу щось купуйте. Якби проаналізуйте всю ситуацію, походіть в магазині, подивіться, тестери спробуйте. І тоді ви вже нормальний засіб купите. Ось з цим тональним в мене так і було. Я подивилася один огляд, потім другий, потім мені ще десь трапилося. Я помазала його на руцю вже в офлайн-магазині і вже тоді купила. Тому купувати тільки так треба. Це раціональний підхід. Я ось думаю, у мене є палетка для контурингу, всім відома. Ось ця ось.
В мене є помада, і зазвичай я якби роблю рум'яна помадою. Тому я пропоную зробити ось цією помадою рум'яна, а потім саме контуринг, бронзер ми візьмемо з палет. Це 12 відтінок помада, якась там мата, о боже, вони такі старі, я не знаю навіть, скільки цій помаді років. Я нею досі користуюся, мені подобається відтінок, воно, як бачите, не закінчується. Просто я дуже рідко якось стала нею користуватися, бо ну щось мені в ній не зовсім подобається, якби носити на устах такий колір, ну, якось дуже яскраво, як на мене. А наносити рум'яна мені подобаються більш рожеві відтінки. Тому я якось не користуюся, але в цілому дуже гарна, дуже гарна помада за свою ціну, своя якість. Тому придивіться. Взагалі помади від GLAMBEE — це, блін, ну, знахідка, реально. Я дуже багато бачу гарних відгуків на їхні засоби для губ. Якісь саме, знаєте, не ось такі дивні пластикові ось ці блиски для губ, а саме якісь такі прикольні є в них помади якісь. Ну, це треба просто подивитися. Як я казала на початку відео, я хотіла більш легку текстуру тонального, щоб, знаєте, якось це є популярні, я вам ставлю. Думаю, всі зрозуміють. Але я не дочитала, що тут написано мат, і я думаю, чому в мене таке матове обличчя, хоча я ще не наносила пудру. Тому майте на увазі, це матовий продукт. Він не блистить взагалі, ось, як бачите, я пудру навіть ще не наносила, воно вже все закріпилося само. А я, блін, думаю, чому так помада погано розташовується? Але кому матові текстури заважають припудритися, тим паче ми будемо пробувати ось цю пудру прозору. У мене є ось така пудра, вона мені подобається, Bye Bye Oil. В цілому непогано, трошки незручне упакування, якесь таке хитке, хлипке, не знаю, але ось, бачите, я нею користуюся на кожен день, мені подобається, в мене 01 відтінок. Ось в мене суха шкіра, і мені краще взагалі не пудрити, але все одно я люблю пудрити, тому теж майте на увазі. Оп. Так. Угу. Я вже думала, це пудра так тхне, це мій пензлик, це споко. Прозора пудра є прозора пудра, я нічого не бачу. Вона щось, мабуть, закріпила. В цілому, ось пудру треба перевіряти, десь йти гуляти, походити з нею і взагалі краще на якусь там комбіновану або жирну шкіру, тоді точно буде видно результат. А наносити на суху шкіру матові основи ще пудру, ну це, знаєте, це crazy. В цілому мені подобається поки що, або просто освітлення таке погане, що я нічого не бачу. Далі, як я і сказала, зробимо контуринг з ось цієї палетки. Ось цей світленький відтінок. Я не знаю, мені здається, я цією палеткою буду до кінця свого життя користуватися, бо вона взагалі не закінчується. Взагалі.
Я не знаю, як так можна. Наношу сюди на вилиці, гарненько це розтушовую. Бачили, як я вмію? Йо-майо! Ось вам і спецвозможність. Насправді це дуже гарна палетка, ось ця з контурингами. Вона універсальна, вона дешманська, вона в цілому, ну, такое. Мабуть, не прям гарної якості, ну бо дешевий бренд, але я думаю, хто не багато потребує від косметики, то вам підійде. Мені вона здається такою нудною, тому я нею не користуюся прям на кожен день. Ось для якихось відео, там косметичка за 1000 гривень, вона взагалі шикарно підходить і за бюджетом, і за якістю. Але якби на кожен день я використовую або від Elen Pro я використовую бронзер, або як помаду, як рум'яна. Все, мені більше нічого не потрібно. І в цілому якось сухі текстури, саме рум'яна, мені взагалі не подобається бронзери, ще якось, а ось рум'яна, ну. Тому для мене ця палетка трошки нефункціональна. Але якщо ви прям новічок-новічок в косметиці, в макіяжі, ви збираєте якусь базову косметичку, то придивіться до цієї палетки, насправді, воно того коштує. Наступне, що хочу зробити, це вкласти брови. У мене є ось такий гель для брів від GLAMBEE. Взагалі, я його купила, бо просто треба було щось купити. Він мені якось, ну, не зайшов, я не знаю. Я не бачу, щоб він гарно якось тримав ці брови, щоб він їх якось зализував. Він ось тут, якщо ось необережно бачите, робити, то він залишається. Мені, ну чесно, щось мені не подобається. Взагалі недолюблюю гелі для брів саме ось в такому форматі. Мені більше або мила подобаються, або такі в баночках, прям густі-густі. Тому його прям рекомендувати не буду. Сьогодні ми його робимо, бо треба просто щось зробити з бровами. Ось на цьому, в принципі, і все. Брови закінчилися. Знаю, що в GLAMBEE є багато цікавих, саме гарних гелів для брів. Знаю, що користуються олівчиків, саме гелів якихось для брів, але це теж треба підбирати під кожного, всіх різні брови і різні запроси. В мене є три палетки, але сьогодні їх тільки дві для тіней. І я хотіла зробити щось з тінями, але я не знаю, що з ними робити. Тому, можливо, до речі, ще треба б хайлайтер нанести. Ось якийсь ось цей Joy. Просто чікс. Ось ця палетка, блін, для тіней, вона універсальна, те, що тут якби блистючки оці, як хайлайтер можна. І взагалі, блін, ну мені вона дуже подобається, хоча я дуже рідко нею користуюся, але все одно. Давайте щось зробимо цікаве або не цікаве, не знаю. Візьму рожевий ось цей романтик. Де він тут? Ось цей рожевий романтик. І ось сюди.
І я не знаю, краще взяти ось цей Happiness або взяти Tenderness. Давайте візьмемо Happiness, спробуємо ним от сюди в інший куточок. Зробимо такий макіяж пильна роза. Щось ось таке. Просто якби придаю їм форму, але нічого такого не вимальовую, якби ось, типу, все. Це мій максимум на сьогодні. Ще додамо блискіток, взагалі шик буде. І хочу ось цей Moon Magic, ось цей, нанести ось так ось пальчиком, ось так, ось сюди. Трошки незручно, звісно. Але зараз нічого, зараз все зробимо. На, звісно, блістить, так що і в космос видно. Зараз ми підправимо. Зараз. Ось я вже намалювала віки. Тіні в нас закінчені, очі в цілому зроблені. Тому давайте протестуємо вже блиски ось ці для губ, ось цю штучку та ось цей блиск. І пропоную почати з ось цього. Якось, не знаю, зроблю контур. Зараз подивимося. Хочеться ніби зробити контур, але при цьому я розумію, що може бути прям забагато. А ми зараз подивимося. Блін, ну, до речі, колір такий приємний. Можливо, замість олівчика якось щось зробити. Але бачите, для мене це зараз прям дуже яскраво. Якщо б очі були не намальовані, можливо, було б гарно. В принципі, мені подобається сам цей маркер, але зараз він сюди не підходить, тому я думаю, ми його протестували, подивилися. Але зараз я якось це попробую розтерти або не знаю. Зараз щось спробуємо. Ну, давайте тепер я трішки підмалювала губи помадою, ось цією, що робила рум'яна, тому давайте протестуємо ось цей блиск. Ну, як я вже казала, він дуже приємно, солодко пахне якимось такими хімозними фруктиками. Хоча це і не дивно, в принципі. Аплікатор маленький, дуже мало наноситься. Який він смачний, боже, боже. Ну, ось аплікатор незручний взагалі. Якщо він був побільше, було б краще. Текстура приємна, така ніби гелева, ніби і не така й липка. Не знаю, мені подобається, він приємний. Кольору, як бачите, в нього нема, це просто для вигляду.
Якось ось так. Забула, не поговорили за нову ось цю колекцію, за ось цей casual. Він вийшов нещодавно десь в серпні або вересні, типу місяць або два тому. Він, типу, ну, smart casual, ось, під джинсу він зроблений, щось, мабуть, на Y2K, щось там десь там щось є, або на нульові. Не знаю, виглядає якось, як на мене, мені дизайни взагалі не подобаються, якісь вони прям неприємні, і GLAMBEE почали їх робити якимось такими, не знаю, якось мені не подобається. Ніби каже, що відтінок приємний, типу джинса, денім, але мені взагалі не подобається, ні одна упаковка мені не подобається взагалі. Якось по-дитячому і так ось десь я бачила коментар, ніби його створювала AI, і я, знаєте, згодна, бо це виглядає якось не знаю. Я чула гарні, дуже багато гарних відгуків саме про вироби, про саме їх якість, що вони гарні, приємні відтінки, взагалі, типу, все клас. Але я не тестувала, як бачите, тільки ось цей олівчик і все. Тому сказати нічого не можу. Ось тільки те, що я бачила, в принципі, знаєте, ну таке собі. Мабуть, мені б хотілося б користуватися більш гарною мінімалістичною косметикою, або більш такою приємною моїм очам, а не просто, знаєте, купити, щоб купити. Можна, знову ж таки, знайти замінники, щоб вони і виглядали гарно, і при цьому були гарні як сама косметика за якістю. Тому, ну таке, спорний моментик, спорний. Мені ось єдине, що запам'яталося, це хайлайтер в вигляді соняшника. Я його бачила в житті, я так пальчиком тицнула і пішла. Якось, не знаю, не побачила сенсу купляти ще один хайлайтер, тому якось ось тільки маємо. Напишіть взагалі, що ви думаєте з приводу нової колекції, що ви взагалі думаєте про GLAMBEE, бо якось більше йде часу, більше блогерів почали рекомендувати, рекламувати і багато хейту бачу, дуже багато хейту, тому напишіть, як ви до цього всього ставитесь. Ну і все, ось такий в мене вийшов макіяж. Що можу сказати, GLAMBEE є GLAMBEE. За такі гроші я дуже задоволена. Треба просто шукати якісь якісніші товари, бо в них є... Знайдіть просто свій відтінок, те, що вам подобається, і все. Типу, все буде окей. А особливо за такі гроші, ну ви мене вибачте. Те, що пише, що якість погана, sorry, 100 гривень, 100 гривень, що ви від них хочете? Ну реально, це бюджетна косметика, прям дуже бюджетна, дешева. Тому я в цілому нарікань не маю. Мені з сьогоднішнього огляду сподобалося, ну все, більш-менш все. Трошки незрозумілий ось цей маркер, але все одно, в цілому мені подобається. Гроші були витрачені немарно. Ну і це було все. Будь ласка, підтримайте мене лайком, коментарем, підпискою. Ну і все. Всім па!